Вітаю вас, друзі, справжні моменти життя з вами. А я все про троянди і про рослини, ті, що мені подобаються, ті, що до душі. І зараз вам більше всього покажу. По цей бік вони відквітли вже троянди, а сюди ось розквітли. Бачимо ось цю красу троянд. Ось вони, красунечки, подивіться на них. Подивіться, це така троянда в мене є вдома. Це, здається, Red Piano. Ось я навколо них потанцюю, бо я не можу пройти повз таку красу. А це трішки інший сорт. Це більш набиті такі бутони, бачимо. І ця троянда така ж, бачимо, всі така бутончики такі-такі, а це інакша трояндочка. Оце ця, що поруч, це іншого сорту. Ось вони, красунечки. І під низом багато маргариток квітне. Так, ось берізка, так вони в композиції. Ну, бачите, як можна просто посадив. Зараз же берізки оці продають різних форм, можна купувати. Отак берізка і біля неї такі троянди. А далі, здається, Салі Холмс іще буде йти троянда. Ну, це похоже на троянду, на які це схоже. Ну, то, що чайно-гібридні, це так. Будемо разом розпізнавати з вами, який це сорт троянди. Ось отака вона, такий великий кущ, високий. Ну, 1,60 м. Получається, що вона вища за мене. Ось стою я, а ось троянда така. Вона вища за мене, чайно-гібридна. Схоже по формі, по всьому, що це чайна, а можливо, це паркова троянда, тому вона вища за мене.
Серединку видно в ній трішечки. Аромат зараз перевіряю. Так, аромат, як у чайно-гібридної троянди, є, бо флорибунди зазвичай не пахнуть. Зараз будемо ось оцю трояндочку ще нюхати. Ні, мабуть, це не піано, не ред піано. Також є такий тоненький аромат і маргаритки біля цих трояндочок внизу. А далі йдемо. Біла така трояндочка розклалася, розклалася на різні боки. І щедро складає свої гілочки, розкидала на сусідні троянди. Поєднання білого кольору і поєднання червоного кольору. Дуже гарно. Далі відійду, щоб вам показати, як переплелася ця троянда і як гарно. Тобто можемо також саджати також так червоне і біле, дуже гарне поєднання іде. Розлога та троянда скидає свої гілочки на цю більш міцнішу троянду, тому що ми бачимо ось тут в цій міцнішій троянді товсті-товсті йдуть стебла. А в тій не такі міцні, ось бутон розкривається. Бачимо, що тут міцні стебла, в цій також міцні стебла. У мене була така троянда, але, здається, вона один раз квітне, ця троянда. Я її подарувала, хтось приїжджав, сказали, що так, їх влаштовує, що один раз квітне. І я її подарувала, цю троянду. Ось така клумба. Зараз із цього боку вам покажу. Тобто саджаємо так берізку. До речі, ця берізка, вона звичайна, просто, мені здається, їй не дали більше рости, вирізали середину, і вона пустила ось отак на два боки гілки, і вийшла саме ось така краса. Тобто із звичайної берізки, мені здається, це не штамбова берізка. А звичайну берізку ось отак зробили. Тут що ми бачимо? Кіпарис молоденький, хтось посадив. Ну, садівник, напевно, тут сажають на цих територіях. Посередині що я бачу? Бачу Кизильник біля ось берізка і поруч кизильник, він уже відквітував біленькими квіточками. Ця трояндочка, ось вона в тіні і так гарно квітне. Це ж сюди в тінь попадає. А маргариток, подивіться, скільки на всіх клумбах ростуть самі по собі маргаритки. Так, і звідси показую вам цю клумбу з такими трояндами. Далі бачимо вон чагарник великий відквітував. Це, можливо, то піраканта. Піраканта вже закінчує майже своє квітування. Зараз підійду ближче і побачу піраканта це. Так, піраканта, вона на сонці вже відквітувала. Піраканта. Хоч вдома саджаю. От уявляєте, що оцей чагарник величезний, оцей кущ піраканти, він скоро буде вкритий увесь у червоних ягідках або в яскраво-помаранчевих ягідках. І також буде краса, і всю зимку буде стояти оцей вічно зелений чагарник. Я дома не саджала, от вони там колюченькі, і більше саджала там якісь інші. Але розумію, що, напевно, треба і кущ такий піраканти посадити. Отакі трояндочки я побачила. Біля берізки троянди ростуть. Троянди під берізкою всім говорять до побачення.